Поверхневі води – це річки, озера, болота, канали, водосховища. Річка – природний водний потік, що рухається у зниженнях рельєфу, утворених її рухом. Ці зниження, як правило, співпадають з розломами земної кори. Річки відіграють велику роль. Здавна люди селилися переважно біля їх берегів. Річки – джерела водопостачання, важливі транспортні шляхи, місця вилову риби, відпочинку людей. Найбільша річка України – Дніпро. Він починається з болота Аксенінський мох на Валдайській височині в Росії і несе свої води через три країни до Чорного моря. Дніпро має найбільший басейн серед річок України, тобто територію, з якої збирає свої води. Повноводним стає після впадіння великих приток – Десни і Прип'яті. Зараз древній Славутич перетворений на каскад водосховищ, найбільшим з яких є Кременчуцьке. Друга за площею басейну в межах України річка – Дністер. Він бере початок на північних схилах Карпат. Береги Дністра здебільшого круті, половина довжини річки припадає на територію Молдови. Південний Буг повністю збирає свої води в межах України. У верхній течії його береги низькі і заболочені, у середній є пороги. Щедро зрошені дощами українські Карпати мають найгустішу річкову мережу, яку створюють притоки Тиси і Прута. Ці річки належать до басейну Дунаю. У Кілійському гирлі Дунаю розташоване унікальне місто Вилково, яке називають українською Венецією. Відроги середньоросійської височини і Донецького кряжу розчленовані річкою Сіверський Донець та її притоками. Вони належать до басейну російської річки Дон. Річки басейну Північного Приазов'я маловодні. А найбільшою річкою Криму є Салгир. Тут випадає мало опадів, а в горах вони поглинаються тріщинами і порожнинами або стрімко стікають до моря.
Всі згадані річки відносяться до Чорноморсько-Азовського басейну, і лише Західний Буг і Сан належать до басейну Вісли і прямують до Балтійського моря. Більшість річок України належать до рівнинного типу. Їх долини широкі, течія спокійна, дно замулене. Гірські ж річки швидкоплинні. Їх долини вузькі, вони мають більшу енергію потоку, глибоко врізаються у гірські породи, переносять більше уламків, утворюють пороги і водоспади. Найвищий водоспад України Ученсу знаходиться в Криму неподалік від Ялти. Річки виконують велику роботу, розширюють долини, руйнують гірські породи, переносять і відкладають їх. Цей процес називають водною ерозією. Річки України мають свої особливості, свій характер. Але це не лише компонент природи, який використовують люди, а ще й неймовірна краса. Подумайте, що міг би зробити кожен з вас для того, щоб не втрачалась краса рідної землі.